Відтепер в Івано-Франківську можна придбати борошно місцевого виробника в паперовій упаковці. Державне підприємство “Івано-Франківський комбінат хлібопродуктів” запустило лінію фасування борошна вищого та першого гатунків у 2-кілограмові упаковки і лінію з відбору манки. Також тут відновлено та модернізовано лінію з переробки жита. Усю продукцію розфасовують в спеціально розроблену фірмову упаковку.
Там є елемент синьо-жовта наша вишивка. Тобто синьо-жовте – це барви України. Якщо продукція йде на експорт, відповідно є прив'язка, що це продукція України. Якщо ми говоримо в межах України по областях, то це є вишивка, яка притаманна власне самому Прикарпатському району. Знавці, котрі розбираються в вишивці, в принципі, про це знають і будуть нас ідентифікувати навіть за таким.
Завдяки цьому Івано-Франківський комбінат хлібопродуктів вперше за останніх 15 років вийшов на ринки сусідніх областей – Львівської, Тернопільської, а також Хмельницької і Чернівецької. А висівки навіть експортують до Молдови та Румунії. За кілька років показники обсягу реалізації продукції зросли у декілька разів. За підсумками 2016 року це 324% у порівнянні з обсягами 2014 року. Сьогодні тут працює понад 150 людей, а за минулий рік створено 18 нових робочих місць. І зарплату керівництво пропонує вище мінімальної. В середньому це близько 4,5 тисяч гривень. Тому і працюють тут як досвідчені фахівці, так і молодь.
Є певна кількість людей, які мають стаж роботи на підприємстві 30 і більше років, навіть до 40 років, тому що все своє життя вони віддали цьому підприємству. Ну, важливий фактор є в тому, що зараз дуже у нас багато молоді. Це дуже добре. Ми навчаємо, показуємо, обучуємо і ніби думаємо, що це є дуже таке важливий фактор для нашого підприємства.
На комбінаті навіть планують створити спеціалізований навчальний курс для молодих працівників, адже деяких фахівців, яких потребує сьогодні підприємство, важко знайти, і їх професії є рідкісними.
Професія наша, яка є доволі рідкісна, наприклад, лаборанти ті самі, наприклад, майстри по нарізуванню вальців, які потрібні для млина, майстри на комбікормовому заводі, там, мідники і тому подібне. Дуже багато професій, котрих зараз не навчають ніде, але вони нам потрібні, тому що без цього не буде перемелюватись борошно і не буде, відповідно, хліба потім. Тому нам потрібні молоді спеціалісти, і ми хочемо їх навчати.
Прагнучи відповідати умовам сучасного ринку, на Івано-Франківському комбінаті хлібопродуктів створили навіть спеціалізований відділ, де протягом 15-20 хвилин можна отримати усю необхідну інформацію та укласти угоду. У найближчих планах підприємства налагодження лінії з виробництва і фасування макаронної продукції, а також запуск лінії з фасування гречаної та вівсяної крупи.